Черговий навчальний курс «Агросфера» для учнів десятих-одинадцятих класів розпочався на базі компанії «Агропродсервіс» на Тернопільщині. Цьогоріч до проєкту долучилися близько ста сорока школярів із чотирьох ліцеїв Великоберезовицької громади – Настасівського, Мишковицького, Буцнівського та Острівського. дев'ятого жовтня учасники зібралися в етнопарку «Агроленд» на першому вступному занятті. Курс «Агросфера» діє вже три роки і передбачає факультативні заняття, поєднані із практикою на підприємствах компанії «Агропродсервіс».
Суть цього проекту полягає в тому, що в закладах освіти проводиться, вивчається факультатив «Агросфера», це для старших класів, десятих-одинадцятих класів. Діти на базі підприємств агропродсервісу проходять саме практичні навички, здобувають практичні навички, і в майбутньому вони можуть також за допомогою благодійних ініціатив агропродсервісу безкоштовно навчатися у вищих аграрних навчальних закладах України, а також бути працевлаштовані в самому агропродсервісі.
Сьогодні у компанії «Агропродсервіс» є понад двохсот різних професійних напрямків. Частина випускників місцевих шкіл уже тут працюють. Для майбутніх фахівців діють спеціальні програми підтримки. Підприємство готове оплачувати їхнє навчання у вишах.
Цей курс передбачає, що наші діти, вони відвідають всі наші виробництва, вони побувають на полях, вони побувають в саду, вони побувають на насіннєвому заводі, побувають на фермах, на наших переробних підприємствах, щоб вони з практичної точки зору змогли побачити це зсередини, могли поспілкуватися сьогодні з провідними керівниками, спеціалістами.
Для розвитку Великоберезовицької громади цей проєкт має велике значення. Різноманітні програми підтримки і заохочення до навчання допомагають молоді зробити свідомий вибір майбутньої професії.
Це йде факультатив як варіативна складова. Ми повністю фінансуємо його з місцевого бюджету. Вважаємо, що це важливо. Наша, наша область і, зокрема, громада аграрна, сільськогосподарська і основне бюджетонаповнююче підприємство, а це Агропродсервіс компанія, частка їхня в дохідній частині бюджету на сьогоднішній день двадцять два відсотки, а разом з структурними підрозділами це двадцять п'ять відсотків.
Учні також високо оцінюють можливості, які відкриває для них цей курс.
Мій батько працює на агропродсервісі. Я навчаюся поки що. А мені там цікаво буде робити, то я як виросту, то буду там робити.
На мою думку, аграрна сфера, вона доволі перспективна, та багато різних професій, яку ти можеш знайти в своєму житті. І також, ну, це для молоді є певний шанс стати більш, ну, розвиненішим. Агропродсервіс проводить різні тренінги.
Заняття у межах курсу «Агросфера» відбуватимуться раз у місяць упродовж навчального року в ліцеях.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.